Уяви книги, які пережили тисячі років, були істиною для мільйонів людей і досі зберігають свої таємниці. Що спільного між словами, написаними в пустелях, джунглях і горах? Як ці книги, створені в епоху без гаджетів, промовляють до нас і сьогодні? Можливо, саме вони дадуть відповіді на запитання, які точно не під силу штучному інтелекту. Розкриваймо секрети цих книг разом. А раптом вони скажуть щось важливе саме тобі. Веди, Біблія, Коран, Авеста й інші давні тексти стали основою світових релігій – індуїзму, буддизму, зороастризму, християнства, ісламу. Ці книги – справжні ключі до розуміння культури, історії і навіть нас самих. Ознайомся зі священними текстами, у яких подано пояснення створення світу. Визнач їхні особливості, поміркуй, що в них спільного. Послухай ведійський гімн «Космогонія» у перекладі Павла Ріттера. Буття і небуття тоді не було, повітря не було й склепіння неба. Що покривало? Де? Що захищало? Була вода? Глибока є безодня? І смерті не було, безсмертя також. Між днем і ніччю не було відміни. Те дихало саме, одне без вітру, і більш нічого не було, крім того. Вкривала пітьма пітьму споконвіку, цей всесвіт весь, мов океан без світла. Той зародок, що хаосом був вкритий, один від сили спеки народився. Любов спочатку виникла від нього, що стала першим для думок насінням. Знайшли зв'язок між сущим і несущим, у серці стежачи думками мудрі. Думок тих промінь наскрізь простягнувся. Що на горі було і що зі споду? Там сім'яносці, тут же їх сприймання. Зусилля знизу, зверху поривання. І хто це знає, і хто про це повіда? Звідкіль цей всесвіт народився та виник? Боги пізніш за нього народились? А як оце втворилося, хто знає? Світобудова ця звідкіль взялася? Чи створено її було, чи інакше? В найвищім небі хто її пильнує? Той, певно, зна, чи, може, й він не знає. У ведійському гімні «Космогонія» багато питальних речень, але немає жодної точної відповіді на поставлені запитання. Лише натяки на походження Всесвіту, згадки альтернативних версій. Це спонукає до роздумів.
А тепер розгорнімо Біблію. Перша книга Мойсеєва. Буття. Створення світу в перекладі Івана Огієнка. На початку Бог створив небо та землю. А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: «Хай станеться світло». І сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно, і Бог відділив світло від темряви. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог: «Нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою і водою. І Бог твердь учинив, і відділив воду, що під твердю вона, і воду, що над твердю вона. І сталося так. І назвав Бог твердь небо, і був вечір, і був ранок, день другий. І сказав Бог: «Нехай збереться вода з-попід неба до місця одного, і нехай суходіл стане видний». І сталося так. І назвав Бог суходіл земля, а місце зібрання води назвав море. І Бог побачив, що добре воно. І сказав Бог: «Нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі». І сталося так. І земля траву видала, ярину, що насіння розсіває за родом її, і дерево, що приносить плід, що насіння його в нім за родом його. І Бог побачив, що добре воно. І був вечір, і був ранок, день третій. І сказав Бог: «Нехай будуть світила на тверді небесній для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовленими, і днями, і роками. І нехай вони стануть на тверді небесній світилами, щоб світити над землею». І сталося так. І вчинив Бог обидва світила великі, світило велике, щоб воно керувало днем, і світило мале, щоб керувало ніччю, також зорі. І Бог умістив їх на тверді небесній, щоб світили вони над землею, і щоб керували днем та ніччю, і щоб відділювали світло від темряви. І Бог побачив, що це добре. І був вечір, і був ранок, день четвертий. І сказав Бог: «Нехай вода вроїть дрібні істоти, душу живу, і птаство, що літає над землею під небесною твердю. І створив Бог риби великі, і всяку душу живу плазуючу, що її вода вроїла за їх родом, і всяку пташину крилату за родом її. І Бог побачив, що добре воно. І поблагословив їх Бог, кажучи: «Плодіться й розмножуйтеся, і наповнюйте воду в морях, а птаство нехай розмножується на землі». І був вечір, і був ранок, день п'ятий. І сказав Бог: «Нехай видасть земля живу душу за родом її, худобу й плазуюче, і земну звірину за родом її». І сталося так.
І вчинив Бог земну звірину за родом її, і худобу за родом її, і все земне плазуюче за родом його. І бачив Бог, що добре воно. У біблійному тексті подано послідовну й детальну розповідь про створення світу Богом, зазначено точний час та етапи появи елементів світобудови – дня і ночі, неба, землі й моря, сонця та місяця, рослин і тварин. Послухай уривок із сури 13 Ар-Рад або Грім із Корану, переклад Михайла Якубовича. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного, Аліф, Лям, Мім, Ра. Це знамення Писання. Зіслане тобі від Господа твого, істина, але більшість людей не вірує. Аллах – той, хто звів небеса без опори, яку б ви могли бачити. Потім він утвердився на троні, підкорив сонце й місяць. Плинуть вони до визначеного строку. Керує він справами й пояснює знамення. Можливо, ви будете впевнені в зустрічі з Господом своїм. Він – той, хто простяг землю й поставив на ній гори й річки. Із кожного плоду він зробив дві пари. Він накриває ніччю день. Воістину, у цьому знамення для людей, які мислять. Є на землі суміжні ділянки, виноградні сади, посіви, а також пальми, ті, які ростуть з одного кореня, і ті, які ростуть з різних коренів. Зрошуються вони тією самою водою, але ми робимо одні з них кращими за смаком, ніж інші. Воістину, у цьому знамення для людей, які розуміють. Зверни увагу, на початку сури названо 4 букви арабського алфавіту. За однією з версій, це вказівка на те, що Коран складається з тих самих літер, із яких люди складають слова. Проте людям не під силу створити Коран, який був усно відкритий Богом останньому пророку Мухаммеду через архангела Джабраїла. У сурі з Корану опис створення світу характеризується уривчастістю і недомовленістю, наявні приховані звертання із заохоченням до роздумів. Спільним у прочитаних тобою текстах зі священних книг є спроба пояснити походження світу, показ усемогутності вищих сил, незбагненності їхніх діянь і неосяжності їхньої милості. Веди, Біблія, Коран з'явилися в різних куточках світу, але ці книги поєднує те, що вони пов'язані з уявленнями різних народів не тільки про створення світу, а й про моральні ідеали та життєві цінності. На сторінках цих книг зображено одвічну боротьбу добра і зла, життя і смерті, благородного і ганебного, осмислення людиною свого існування і звернення її до вищих сил за духовною підтримкою.
Ознайоммося з історією священних книг. Тисячі років тому на території сучасної Індії виникла одна з найдавніших людських цивілізацій. Веди – священні книги індуїзму, написано ведійським санскритом. Це комплекс найдавніших із відомих нині пам'яток художньої словесності, що склався в період з кінця другого тисячоліття до нашої ери приблизно до середини першого тисячоліття нашої ери. У центрі чотири священні книги – Рігведа, Яджурведа, Самаведа та Атхарваведа. До речі, твір Космогонія узято з Рігведи, книги гімнів богам. Так, саме богам, адже індуїзм передбачає існування численних богів і богинь. Можна виділити трійцю головних богів – це Вішну, Брахма і Шива. Біблія або Святе Письмо – це священна книга християн. Відповідно до історичної версії її появи, 76 текстів цієї пам'ятки було написано більше ніж 40 авторами протягом 1500 років. Найдавніші твори Біблії з'явилися ще у 12 столітті до нашої ери, а останні – у перші століття нашої ери. Незважаючи на різноманітність текстів, одні з яких подібні до наукових праць, інші до поетичних творів, наскрізною темою Біблії є розповідь про духовні пошуки людства і необхідність його спасіння через Сина Божого, Ісуса Христа. Біблія складається зі Старого Заповіту та Нового Заповіту. Старий заповіт був написаний староєврейською мовою, а окремі частини арамейською. Він складається з таких частин: П'ятикнижжя Мойсеєве, книги історичні, книги поетичні, книги пророцькі. Новий заповіт, у якому розповідається про прихід на землю Сина Божого, був створений давньогрецькою мовою та складається з таких частин: 4 Євангелія від Матвія, Марка, Луки, Івана, книга історична, послання апостолів, книга пророцтв. А тепер перенесімося на Аравійський півострів початку VII століття нашої ери. Це період піднесення арабської культури, пов'язаний із виникненням нової релігії – ісламу, заснованого на вірі в єдиного Бога – Аллаха. Прихильників ісламу називають мусульманами. Мовою їхніх богослужінь є класична арабська. Священна книга – Коран, у якій слова Аллаха переказані його останнім посланцем пророком Мухаммедом. Сюжети й образи священних книг стали вічними. Протягом століть вони втілюються у мистецьких творах. Цікаво, що деякі герої та події перегукуються. Наприклад, розповіді про першу людину подібні і в Біблії, і в Корані. Створивши Адама, Бог вдихнув у нього життя й поселив у райському саду. Разом зі створеною для нього дружиною у Біблії Євою, у Корані Хаввою. Подружжя мало все, та їм було заборонено їсти плоди з одного дерева. Чоловік і жінка порушили наказ Бога, за що були покарані.
Деякі дослідники порівнюють образи Ісуса Христа, Іси та Крішни. За християнським віровченням Ісус був непорочно зачатий Дівою Марією від Святого Духа. Син Божий зібрав 12 учнів апостолів, зцілював хворих і творив дива. Зраджений Юдою, помер через розп'яття задля спокути гріхів та спасіння людства, воскрес із мертвих і вознісся на небеса. У Корані натрапляємо на Ісу, який народився силою Божою від Діви Мар'ям. Іса – слуга Аллаха, творив чудеса, мав учнів, був учителем і пророком. Утім, мусульмани заперечують його божественність. Крішна був утіленням одного з богів, але не єдиним. Крішна – один із 10 втілень, аватарів верховного індійського бога Вішну. Індійська дослідницька традиція стверджує, що Крішна – реальна історична особа, яка згадується як мудрець і пророк. Про його життя можна прочитати у священному творі Магабгарата. Запам'ятай, Біблія, Коран, Веди – це священні тексти, які стали основою світових релігій – християнства, ісламу, буддизму й індуїзму. Веди, Біблія, Коран з'явилися в різних куточках світу, але ці книги поєднує те, що вони пов'язані з уявленнями різних народів про створення світу, появу й призначення людини, моральні ідеали та життєві цінності. На сторінках священних книг показано всемогутність вищих сил, незбагненність їхніх діянь і неосяжність їхньої милості. Зображено одвічну боротьбу добра і зла, життя і смерті, благородного і ганебного, осмислення людиною свого існування та звернення її до вищих сил за духовною підтримкою. Сюжети й образи священних книг стали вічними, протягом століть вони втілюються у багатьох мистецьких творах. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.